Шахеди можуть переносити на собі F P V-дрони. Про це днями повідомив радник міністра оборони України Сергій Бескрестнов із позивним «Флеш». І з цього ми розпочнемо розмову з військовослужбовцем чотириста тринадцятого полку сил безпілотних систем «Рейд», експертом з озброєнь видання Defense Express Іваном Киричевським. Пане Іване, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Перед тим, як почнемо розмову, попрошу вивести на екран ку ар-код та номер картки, за яким ваш підрозділ можна підтримати і задонатити на потреби роти зенітних дронів, які перехоплюють шахеди. Тому, люди добрі, якщо хочете докластися гривнею до збиття шахедів, будь ласка, на екрані ку ар-код, номер картки, будь-яка сума точно буде доречна. Пане Іване, з приводу шахедів, які F P V-дрони можуть нести, ви щось подібне уже бачили?
Ні, скажімо так, про, саме про шахеди, які можуть там в теорії нести F P V-дрони, на практиці не було. Тим більше, що, наприклад, якщо брати рейд, у нас практика достатньо широка. От якраз підрозділ, на потреби якого ми ведемо збір, за дуже короткий час збив кілька десятків шахедів, кілька десятків розвідувальних Б П Л А типу «Крило», ну, які, зокрема, використовуються росіянами для коригування розвідувальних дронів. У нас ще заодно засобами радіоелектронної боротьби давлять молнії, ці дрони камікадзе, які загрожують прифронтовим територіям і Харкову. Ну, знаєте, з такої практики, скоріше можна сказати, що російські шахеди небезпечні в першу чергу тим, що вони саме масові, а ті, які там можуть бути в них опції, на жаль, це вже просто додаткова загроза.
Угу.
Ну, тому що, ну, давайте так, незалежно від того, що якщо, наприклад, на шахіді немає F P V-дрона, там чи ще якоїсь підвісної річі, він не стає від цього менш небезпечним. Від того, що, наприклад, коли росіяни адаптували шахеди для скидання протитанкових чи протипіхотних мін, які, до речі, скида-, були зафіксовані не тільки при фронтових територіях, але й, наприклад, під час нальотів на наші залізниці десь там Рівненщина, Волинь, Полісся, і від цього шахеди не стають менш небезпечними. Тому, скажімо так, наскільки я розумію, але думаю, що, можливо, там це не вся інформація, яка є, спроби росіян адаптувати шахеди в ролі носіїв F P V-дронів, ну, були поки помічені на відео. Конкретні технологічні моменти, чи можуть росіяни це робити, чи ні, це ще в процесі аналізу, і, можливо, навіть результати цього аналізу не будуть оголошені публічно, ну, чисто тому, що росіянам не потрібно давати відкритий доступ, все, що ми можемо знати про їх напрацювання.
Угу.
В принципі, аналіз російського цього ворожого озброєння – це дуже кропіткий процес. Я скажу так, навіть сама база, яку ми знаємо про шахеди, це результат кропіткої роботи двох років різних груп аналітиків.
Угу.
Ну, от, зокрема, там команди Defense Express, там команди відповідних там військових підрозділів. Тобто це дуже кропітка річ, відповідно, треба бути готовими до того, що там ок, зафіксовано, що російські шахеди в теорії можуть нести F P V, але чи це справді так і як будуть цьому протидіяти, публічно не буде оголошено.
А якщо таки можуть, то що це означає, якщо на шахед ще ліпитимуть росіяни F P V-дрон?
<clears throat> Я би упростив би це так. От є базове правило, що коли йде повітряна тривога, коли йде робота нашої П П О, не треба шастати по вулиці, не треба стояти біля вікон, щоб, не дай Боже, щось влетіло. Ви знаєте, з великим рахунком немає особливої різниці, чи це там повноцінна бойова частина від російського дрона, чи уламок, чи, не дай Боже, впівіха. Все рівно базові правила безпеки, що треба ховатися в укриття, а не там намагатися фільмувати, такі, о, давайте я стану, подивлюсь. Грубо кажучи, що від цього ніхто не скасовує. Тут може виникнути логічне питання, для чого тоді говорити про е, там можливі російські еф пі ві, які можуть нести шахеди?
Угу.
І відповідь, от якраз для того, щоб було більше розуміння у звичайних людей, чому треба ховатися в укриття, коли йде російська повітряна атака.
Є стовідсоткове розуміння, що треба підтримувати Сили оборони України, тому нагадую нашим глядачам, що на екрані ку ар-код і номер картки, за яким можна підтримати чотириста тринадцятий полк сил безпілотних систем «Рейд», а саме роту зенітних дронів, які перехоплюють шахеди. Хто хоче закинути кілька гривень на збиття шахедів, зараз прямо для цього є нагода. Будь ласка, не проходьте повз. Пане Іване, шахеди – це справді зброя масова. Росіяни їх штампують тисячами і тисячами. Але ми пам'ятаємо, що на початку минулого року стався такий стрибок в застосуванні, в кількості застосування шахедів. Якщо були спочатку десятки, потім перейшли на сотні, в якийсь момент під шістсот загалом не тільки шахедів, але дронів за один наліт росіяни могли випустити. Але зараз цього не відбувається подальшого зростання. Якщо дивитися за січень, то навпаки там був рекорд застосування балістичних ракет. А от шахеди, якось їхня кількість вирівнялася. Чому так? Росіяни в якусь виробничу стелю вперлися?
Знаєте, вся виробнича стеля в них залежить від Made in China. Ну, тобто стабільності поставок комплектуючих від Китаю. Навіть базове, головне, від чого дрон не полетить, мотор. Навіть мотори в них китайські. Композити, електроніка, вибухові речовини, теж от китайські. В принципі, навіть, от, до речі, раз уже ви говорили про антирекорд росіян по балістиці, вже встановлено західним аналітикам, що росіяни навіть масштабувати виробництво балістичних ракет змогли лише за допомогою поставки відповідних хімічних компонентів з Китаю.
Угу.
Тобто, ну, знаєте, коли ми, ми говоримо про якісь там можливості росіян у виробництві тих чи інших засобів ураження, нам замість Росії треба підставляти Китай. Ну, тому що, на жаль, росіяни отримують занадто щедру ресурсну підтримку від Пекіну в даному випадку, навіть якщо не йде мова про стабільні поставки.
Угу.
На цьому фоні може виникнути питання, да, така, що тоді трапилося з китайцями, що вони вирішили, можливо, дещо зменшити обсяги поставок необхідних ресурсів росіянам. У мене немає політичної відповіді на це питання, але сам факт того, що да, щось у росіян пішло не так з їхньою російсько-китайською дружбою, можна зафіксувати, ну і це в чомусь, ну, нам трошки полегшує обстановку. Ну, бо Але і з іншої сторони, треба ще ж заодно зауважити, що попри всю якусь, що є одна там висока геополітика, а є конкретні результати бойової роботи сил безпілотних систем нашого полку, інших там складових угрупування ес бе ес, в результаті якого якби, ну, фізичні можливості застосування шахедів росіян упали.
Угу.
Треба просто розуміти, що якби шахед, він не доставляється на стартову позицію повністю комплектованим і готовим до застосування. Його треба на місці там крутити бойову частину, заправити, можливо, там прикрутити якісь, от, ну, називаємо так, кришки, які прикривають електроніку. Це дуже трудомісткий процес, який може займати навіть півдоби, включно навіть там з постановкою дрона на стартову пускову установку.
Угу.
І в даному випадку, ну, навіть сама чисто фізична така математика, що скільки Сил оборони України знищують російських операторів, які можуть проводити пуски Б П Л А, це теж впливає на можливості запуску шахедів. Логіка проста: чим більше даруйте неживих росіян, тим більше живих українців, які не постраждають від шахедів.
Так, менше літаючих шахедів. Нещодавно видання «Атлантик» повідомляло про те, що Україна випробовує власну лазерну зброю, яка називається «Санрей», призначену для боротьби з російськими дронами. Це наукова фантастика чи справді щось подібне застосовується?
Знаєте, в даному випадку всю відповідальність за це повідомлення треба перекласти на це видання «Атлантик». Ну, бо давайте так. З однієї сторони, лазерна зброя – це справді перспективний напрямок. Про необхідність роботи над перспективним, цим перспективним напрямком в Україні багато профільних спеціалістів говорили давно, тим більше не можна сказати, що в нас якби немає під це відповідної технологічної бази, вона є, але з іншої сторони треба розуміти, що навіть більш просунуті в плані ресурсів і технологій воєнні держави, ну там Велика Британія, Ізраїль, ну, вони ще не дійшли до такої кондиції, яку приписують, приписується видання The Atlantic нам.
Ну, приємно.
Якби, якщо там щось, ну, розумієте, але, ну, е, я б сам буду дуже радий побачити, що якщо у нас така перспективна зброя запрацює, але якщо ми, не дай Боже, такого не побачимо, то це все треба буде питати просто у британських журналістів, які вирішили написати науково-фантастичну казку про наші можливості, а не питати у нас. Ну, бо, знову ж таки, ще підкреслюю навіть отак, якщо у нас, наприклад, не дай Боже, влітку цього не запрацює, це не означає, що нам не треба буде працювати. Ну, бо лазер, знаєте, це як людство, коли проходило в середньовіччі бар'єр від стріл і луків до пороху, оце так само зараз людство проходить аналогічний технологічний бар'єр. Тобто, незалежно від того, наскільки це складно, наскільки це дорого, над власною лазерною зброєю треба працювати. Тому така от річ. Одна справа, де у нас реально йдуть дуже цікаві розробки, а інша справа, де е, західні журналісти поспішають розповісти е, те, що потім може, ну, не підтвердитися.
Ну, підтвердиться точно збиття російського шахеда, якщо ми з вами зараз задонатимо за ку ар-кодом та номером картки. Це збір для роти зенітних дронів, які перехоплюють шахеди із чотириста тринадцятого полку ес бе ес. Тому хто може закинути кілька гривень, будь ласка, зверніть увагу на інформацію на екрані. Пане Іване, з приводу високих технологій, Starlink, на щастя, був для росіян заблокований компанією SpaceX уже зо два тижні тому. Чи оговталися, за вашими спостереженнями, окупанти вже від цього?
Ну, знаєте, одна справа психологічно оговтатися, а інша справа, що чому, от, власне, Starlink настільки всім стратегічно важливий. Ну, тому що це мережа буквально з кількох тисяч супутників, які постійно забезпечують покриття над необхідною е, там частиною планети, незалежно від того, яку там швидкість польоту <laughs> і орбіту має зараз супутник, а виходить, якби ні у кого в світі настільки щільної супутникової мережі немає. Росіяни можуть розповідати що завгодно про свої технологічні казки, що вони там якісь аеростати будуть піднімати, ще якісь, вибачте, речі, але ну вони, і, і знаєте, демонструвати, що от ми Старлінком користувалися для дезінформації, взагалі, типу, у нас є свої аналоги. Але ну по факту вони втрачені воєнні можливості не відмотають, ну тому що саме завдяки тому, що Starlink масовий, от настільки високомасовий, за мінімальними підрахунками росіян було ж мінімум п'ятдесят тисяч таких терміналів. От виходить, саме завдяки цього російська армія з двадцять третього року до недавнього часу, тобто умовно січень двадцять шостого року, могла координувати атаки своїх штурмових загонів і підтримку кабами, могла координувати комбіновані удари там по прифронтовій території з використанням тих самих дронів, кабів, артилерії і тому подібне.
Угу.
То, знаєте, вже навіть питання не в тому, як вони відмотають назад втрачені можливості по зв'язку. Тут питання в тому, що їм буде, на наше превелике щастя, дуже назад складно повернути ті можливості по комбінованим ударам на, по фронту, які у них були раніше. Тому от вони, підкреслю ще раз, росіяни можуть розповідати які завгодно технологічні казки. Головне, що вони не відновлять, їм буде дуже складно відновити ті воєнні спроможності, які нам створювали дуже багато проблем останні два роки боїв.
Це прекрасна новина. Пане Іване, дякую вам дуже за те, що знайшли сьогодні можливість з нами поспілкуватися. Це був Іван Киричевський, військовослужбовець чотириста тринадцятого полку сил безпілотних систем «Рейд», експерт з озброєнь видання Defense Express. Дякую всім, хто долучився до збору на потреби роти зенітних дронів, які перехоплюють шахеди.